Коли мій син телефонував до мене, він сказав, що хоче зробити собі татуювання. І він не встиг зробити це татуювання. Я собі подумала, я хочу татуювання якесь, але ну, щоб воно мені нагадувало про нього. І тоді я пошукала по інтернету, знайшла Азов, щось там своє. І тут пише «Святий житиме вічно». А святий – це псевдо мого сина.
Слава Україні! Все, хорош, хорош, вони не лізуть.
дев'ятнадцять років. Він жодної сигарети, жодного алкоголю, спорт. Не любив тусовки, ті компанії. Він не мав дівчини. Ну, може, десь там і були якісь дівчатка такі, знаєте, десь, але щоб от він був, дівчинка, він з нею зустрічається, щось там планує. Він не встиг. Він нічого не встиг у своєму житті. Тому він і пішов від нас як святий. Я мама Миколи Семчука на псевдо Святий, наймолодшого героя Верховинщини. Тут мій син жив, це тераса, тут він тренувався. Ця тераса виходить з його кімнати, так йому було зручно. Він собі тут тренувався, жив. Він навіть зробив собі такий дерев'яний таку штангу, бо він дуже спішив тренуватися, бо йому треба було відбір той проходити в Азов. Я кажу, Коля, ми замовимо. Він каже, я не маю коли, я не маю коли чекати. Тут він собі тренувався, таке, тут його оцей рюкзак так само, тут, тут вода, п'ятдесят-шістдесят раз він з, з, з цим рюкзаком віджимався, бо це щось таке мало. От такі в нього тренування були. Коротше, я це ледь підіймаю, а він з цим віджимався. Такі в нього були тренування Ех, мого сина. Коли розпочалася війна, ця повномасштабна війна, його тато і брат старший пішли на війну, я, його і менша сестричка є у Миколи. Поїхала з ними в Польщу. Там ми працювали, там ми жили. Коли Колі моєму виповнилося вісімнадцять років, він наполегливо почав говорити, що їде додому. Сталося так, що одного разу я прийшла з роботи, а в них вже сумки складені. Ну, вже сумки складені, все, ми вже їдемо. У мене вже, у мене вже просто не було виходу.
Ми поїхали додому. Ми приїхали додому, він сказав мені, що я подав заявку, я вирішив захищати свою країну, але я хочу захищати її з найкращими. Я хочу спробувати в Азов. Там дуже великий відбір, то, що я можу, це тепер ще нічого, мені треба посилено тренуватися. Йому прийшов виклик на співбесіду. Ну, я ж сказала чоловіку, я кажу, Коля хоче йти на війну. Ну, він, він взагалі, я кажу, не хочу це чути. Ну, і тоді було перший раз, що у нас такий чемний Коля, бо він насправді у нас дуже чемний був. Він нас слухав постійно, він кинув трубку від тата. Поїхав на ту співбесіду, він пройшов ту співбесіду, прийшло йому виклик, він поїхав проходити вишкіл оцей. Казав, що ну, важко, але казав, що якщо мене навіть до того колокола принесли, що стукають, хто не витримав, то я все рівно б не, в нього не стукнув. Я до кінця. Там подружився з хлопчиками такими самими, як він. Потім, на слідуючий день, розумієте, він мені дзвонить і каже: мама, ми їдемо під Кремінну. Ви розумієте, я, я не розуміла, що діється. Вони приїхали там у той Серебрянський, під ту Кремінну, вони там ну, ще щось трохи тренувалися, десь уже виїздили на ті позиції. А взагалі-то з двадцять дев'ятого жовтня вони мали вже зайти на ту позицію, і, розумієте, на місяць. У них нема таке, що там по чотири дні або як, от іменно на місяць. Ви розумієте? Я, я не знаю, чого так. На місяць. З цих тридцяти трьох днів один раз його вивезли на три дні, він був дуже контужений. Але він зателефонував мені з госпіталя і каже: мама, у мене горло болить дуже, у мене температура сорок. Ну, я кажу, як? Ну, я, а, ну, знаєте, навіть мені це в голову не прийшло, що дитина моя може бути контужена, я не знаю, чи то я така, чи то психіка так, знаєте, все прикрила у мені. От я вірю, чую те, що я хочу чути. Я кажу, а потім він вже мені легше, мені легше, там мене покапали трохи, мені таблетки подавали, мені треба назад повертатися до хлопців, бо там мої хлопці. А я кажу, ну як, як ти хворий, ну та ж кажи, нехай тебе ще не виписують. Мама, ти нічого не розумієш. Він повернувся туди двадцять шостого, двадцять шостого чи двадцять п'ятого ранком він повернувся, завезли його вночі там, і тридцятого числа вони вже мали виходити. тридцятого вони вже мали виходити, зайшла друга рота, і це було останнє завдання – забрати Б К. І це був мінометний обстріл, під який вони попали. І вони загинули на місці обидва. Так, з Нікітою Засядьком.
Мій син загинув тридцятого листопада двадцять третього року, йому було дев'ятнадцять років. тридцятого листопада я хоронила свого тата, бо мій тато помер. Я не знаю, я не відчувала нічого, бо я, знаєте, я і так плакала. Я вже дуже собі думала, ну як в мене померла дитина, я нічого не відчула, що вмерла моя дитина. А я й не могла нічого не чути, бо помер тато. Ми приїхали після похоронку, вже після всього, ми, бо це у Стеріках, ми приїхали сюди додому. Я кажу своєму чоловікові, кажу, ну, Колічка не дзвонив щось, а він усе в три-чотири дні телефонував. Я кажу, треба завтра до нього зателефонувати, якщо не буде брати трубку, дзвонимо до командира. І на слідуючий день до, до мене прийшли з Т Ц К і сказали. Ну, сказали, у мене два сини були тоді. Вася був на Запорізькому напрямку, Колічка був на Лиманському. Я, я не знаю для чого, але я просто запитала, хто. Хоча люба відповідь, яку би вони були сказали, то це мої діти. Так. Ви знаєте, я вам кажу, якби я почала плакати, мені здається, я б не стала ніколи плакати. Ніколи. Бо просто, якщо ти собі думаєш, які отут богаї здорові, розумієте, вони придумовують собі різне, отака дитина пішла і вмерла, і вони собі думають, що так мусить бути. Або іноді каже, що ти пустила? Ну як можна, скажіть мені, як можна не пустити дорослого хлопця під два метри? Ну як його не пустиш? Що я його? Я кажу, не пустити можна того, хто не хоче туди йти, хто має цю ціль, мету захищати Україну, хто є патріотом, ти його не зупиниш ніколи. Свята, я відео виставила там одне про мого сина, де він там ділиться сирочком на позиціях своїм товаришам, бо там їди не вистачало. І тоді я виставила це відео, знаєте, воно так мене зачепило. Я плакала довго, думала, ну, ну як зробити, щоб ці діти не були голодні, та й взагалі всі солдати, наші захисники, що нас захищають. Почала шукати, і попалися мені ці реторт-пакети. Написала одній волонтерці, побачила, що вона там робить, там уже масово, там дві громади приєднали. Поспілкувалася з нею і замовила цю машинку, автоклав і перші сто реторт-пакетів. Скупили продукти з чоловіком, зготувала. Коли я почала викладати відео, що ми готуємо тут, Люди дзвонили всі, приходять дівчата, ми наготовлюємо, ми готуємо сорокалітрову каструлю, там чи гречка, чи рис, чи що є. І до того, чи курочка, чи м'яско тушимо. сорок пакетів ми пакуємо відразу, я закладаю в автоклав. Сьогодні у нас гречка з тівтілями і з підливкою. Це для наших хлопчиків. Тут гречка у нас. Це зготовлена така маленька каструля. На вісімдесят пакетиків ми будемо сорокалітрову каструлю, бо має бути гречки і по дві тівтільки і підливка. Тут Світланка жарить саме ці тівтільки, обжарює їх, викладає. Далі тут у нас усей процес. Коли ми вже це все зготуємо, ми накладаємо в реторт пакетики. Отакі у мене є реторт пакетики. Оці пакетики ми замовили. Вони такі дуже міцні, їх можна кидати з дрона. Коли ми вже все зготуємо, цю гречану кашку, ми її набираємо сюди. Набираємо рукавичку на руку. У мене є тут вага. У мене є тут вага. І важимо, розумієте, набираємо там гречки, я думаю, буде п'ятсот вісімдесят — п'ятсот п'ятдесят грам. Я хочу, щоб ви розуміли, що цих п'ятсот п'ятдесят — п'ятсот вісімдесят грам – це добра миска їди. Їм вистачає, це одній людині вистачає поїсти. По-друге, це звичайна їжа наша, домашня, вже зготовлена. Це не сублімована ніяка, ні, нічого тут більше додавати не треба. Просто розігріти і собі поїсти. Чи розігрівається як? Можна кинути у кастрюльку з водою, якщо є, можна у мікрохвильовій, там нема, але можна на пательні.
Побачила у Фейсбуці, Оксана виставила пост про те, що буде готувати їжу для наших хлопців. Ну, я теж долучилася, мій син теж зараз на війні, вже четвертий рік він воює в Донецькій області. І так стараємося, робимо все добре для наших хлопців. Пакуємо в пакетики, дуже даємо багато м'яса, щоб було дуже поживно для хлопців.
Минулого разу ми готували горох зелений і е, курка смажена з підливкою теж. Дуже смачно, до речі, дуже. У нас у планах є взагалі готувати чинахи, готувати бограч наш гуцульський, щоб теж наші військові хлопці відчули такий домашній смак домашньої кухні, до прикладу. Багато є у планах готувати смаколики, домашню випічку, до прикладу. Але це лише ми на етапі розвитку. Гуртуємося, працюємо над цим питанням, розвиваємося. О, пані Світлана вже несе наступну партію, аж не встигаємо це пересмажувати. У нас тут такий рух, пекельна кухня, так.
Вручну, бачите, без комбайна, без нічого. Все вручну, бо це руками, це домашня їда. Мама загиблого воїна, Дідківського Андрія, який загинув чотири роки тому, перші місяці війни. Я думала, що для мене війна вже закінчилася, але коли я спілкувалася з Оксаною, я зрозуміла, що треба жити достойно і треба все ж таки допомагати. Хоча й до цього допомагала. Оксана почала це після Різдва, її, як вона казала, накрило, коли треба було сісти за стіл, а дитини немає. Ну, це в нас, напевно, у всіх таке характерне, бо я не знаю, чи хтось міг їсти ту святкову вечерю. Всі ми були на цвинтарі. І так вона загітувала.
Коли ми вже у цій машинці запаяли це, воно виходить все тут швиденько, це дуже зручно, дуже швидко це все робиться. Коли це все запаяне, ми переходимо до цього автоклава. У мене такий е, малий автоклав, бо ми це ми замовили на сорок реторт пакетів. Ми не знали, як це робити, нічого не знали, ні про температуру. Читала, вчилася і так робила. Зараз ми замовили великий на сто порцій, то це зараз буде робитися сто п'ятдесят, сто сорок реторт пакетів. Коли вже я там їх запаяла, я їх закладаю. Я закладаю як? Я їх скидую, трошки так дивлюся, щоб, ну, більше-менше, щоб сорок помістилося, бо сорок їх може йти туди. Коли я їх склала, щоб ви собі розуміли, для кожного продукту є своя температура. Це дуже треба читати, це є таблиця цих продуктів. І потім, коли це вже простерилізувалося, воно автоматично відключається, але виймати його не можна, поки не остине до тридцяти градусів. Для того, щоб оці пакетики отакі вони не були кіндер-сюрпризом, ну бо тут нічого не пише. У нас є отакі наклейки. Пише «Смак дому», зроблено у Верховині, гуцульська столиця. Якщо це, наприклад, горох, ми пишемо горох, якщо голубці, ми пишемо голубці, якщо суп, ми пишемо суп. чотириста п'ятдесят нашими волонтерами, нашими волонтерами наші хлопці їдуть на всі напрямки. сто сімдесят. Відправили на Лиман, і це зараз відправляємо, відправляємо на цю Ясногорівку.
Хочу подякувати сім'ї Семчуків з Верховини. Вони е, роблять дуже потрібну справу. Вони готують домашню їжу, вакуумують, і нам зручно передавати якраз їх на позиції. Так що ви робите потрібну справу. Дякую вам. Е, дуже зручно передавати на позиції і смачно по-домашньому. Так що всім дякую і разом до перемоги.
Але я така рада, ви собі можете уявити. З кожним цим пакетиком я собі розумію, як хтось там відкриє, там холодно. І вони відкривають цей пакетик, смак дому. Ну, напевно, людині буде приємно, по крайній мірі. Це, це дуже мотивує. Дуже.